Всім привіт, друзі! З вами GEPARD, і це відео я знімаю не про Brawl Stars. Прошу всіх підписатись на мій канал, поставити лайки, написати будь-який коментарі, чи знімати другу частину про топ-5 або 10 ігор. А ми погнали до першої ігри. Перша гра називається Cap the Rope Free. В цій ігрі ми заходимо, нажимаємо на Play, ну, нажимаємо на Play, і в нас розкривається ігра. Зараз я зберу подарки. Та збираю всякі подарки, та-та-та, нажимаємо на цю кнопочку, нажимаємо на цей боксик, нажимаємо на уровень, бо я вже проходив декілька. І тут потрібно так обрізати, щоб він злапав цей цукерок і його з'їв. Тут в мене не виходить, а от тепер я зміг. Нарешті. Так, це в нас перша ігра. І так потрібно завжди робити, проходити всякі уровні, всяке таке потрібно проходити. Друга ігра — це в нас Knock Hit. Вона є дуже класна, її майже всі знають, не знаю, чи прям всі, але може багато людей її знають. Тут ми нажимаємо на play і потрібно просто розбивати ці дощинки. І проходити, купляти ножики цими яблучками. Потрібно всяке проходити, проходити челенджі і отримувати за них ножики і купляти їх. Тут можна також нажати на Home зверху. Нажимаємо на Challenge, і тут можна вибирати собі челенджі, на які ти хочеш, можеш навіть поіграти або. Третя ігра — це в нас Car Parking. Її всі знають, просто впевнений, що її всі знають, її всі грають, вона є дуже популярна. Я в неї граю дуже часто. У мене навіть є на неї деякі машини, навіть, ну, тільки Audi і саме начальна. Ну, вона, коротше, популярна дуже. Ми заходимо в цю ігру. В нас загружається. Це дуже класна ігра. Вже вам сказав. Так, во, оця Audi, вона дорога. Ми можемо проходити також левели, там, де ми получаємо монети і купляємо собі тачки або прокачуємо їх. Також у нас є ще одне событие Single Player. Це там, де можна грати самому, там вибираєш собі карти, ти сам граєш. Там є машини, але це не реальні ігроки, тільки ти і якісь ще одні машини. А є такий online game, це таке событие, там, де ти граєш зі своїми, може, друзями. Там, де, бачите, пишу, знизу пише тільки для друзів. Тобто ти нажимаєш, які друзі в тебе є, ти з тими ти зможеш іграти. А можна і без друзів грати, а самому з реальними ігроками. Це в нас Car Parking. Вона, ще раз повторюю, дуже класна ігра.
Також дивіться, я вам покажу зараз, можна ще свої бізнеси купляти. Там купляти, і ти за них будеш мати гроші. Ми заходимо на свій бізнес. У мене є два бізнеси, але до одного бізнесу далеко їхати. От, перший, звісно, як же без цього. Зараз ми розвертаємося і їдемо до свого першого бізнесу. Перший бізнес у нас на спавні. Ми заїжджаємо і ми заїжджаємо. Зараз ми зупиняємося. Ну, не зупиняємося, даємо задню. Беремо далі і їдемо. О, бачите, і кожної секунди нам по 1 долар. Цей бізнес коштує 200 тисяч доларів. Плюс 1361 долар. І все, за цих можна купляти собі тачки, їх треба збирати. Коротше, це в нас перша гра, дуже крута. Рекомендую всім скачати, а ми погнали до четвертої ігри. Четверта ігра — це в нас Fairly Breaking 2. Пояснюю правила, в цій ігрі нема ні тормозу, ні газу. В цій ігрі є тільки ліво, право. Це машина, в якій є челік, йому потрібно приїхати аж до фініша і ні разу не розбившись. Також там показує, наскільки зламана машина показує. Зараз я нажимаю на play і все вам зараз покажу. Загружається ігра. Так, во, челік летить і во, бачите, damage 120-120. Це наскільки поломана машина. Во, я врізаюсь в дерево, і в мене вже 95. А distance – це дистанція, яку я маю проїхати. Тобто 4870 кілометрів я маю проїхати. От, я їду і бачите, є тільки ліво і право. Нема ні тормозу, нічого нема. Бачите, я їду, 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 їду. І зараз я маю перестрибнути поїзд, але я маю направо поїхати, а поїхав вперед. Йолки-палки. І тут я врізаюся в нього, в поїзд. І якщо в поїзд врізаєшся, то автоматично ти проіграєш. Отака в нас ігра. Ми зараз йдемо до п'ятої ігри, яку всі знають. Погнали. І п'ята ігра — це Red Ball 4. Її всі знають, і всі, всі, всі діти на світі, напевно, і грали. Ну, не знаю, не зустрічав ще такої людини, яка не грала в цю ігру. Вона просто бомбезна. Я вже в неї проходив трохи. Я її вже пройшов повністю на телефоні, а скачав на планшеті. Во, дивіться, ми заходимо, і тут потрібно за м'ячика, хто не знає її, дивно, хто не знає, зараз поясню. Ми граємо за м'ячика, яким треба вбивати таких всяких звірів, проходити уровні всякі і дійти до самого кінця. Тут також можна проходити босів. Потрібно збирати такі зірочки і доходити аж до фініша. Тут я перестрибую, і потрібно забрати всі зірочки, бо на наступну карту ви не пройдете просто. О, я збираю, збираю, збираю.
Вот, треба якось достатись. Ну, і коротше, ця гра дуже класна, якщо ти помираєш, то все, ти возрождає. Типа, ти охрещаєшся. Всім пока.